Я думаю, що ключове, що нам зараз заважає рухатися вперед, от як ви знаєте, водії, лежачі поліцейські, через нього всі перескакують, постійно гальмує. Це олігархат. І я вважаю, що ми повинні всі докласти зусиль для того, щоб знищити олігархат як клас. Тому що монополія в усьому, диктат цін, шалена корупція, тому що кожен олігарх хоче мати свого президента, прем'єра, міністра, прокурора, суддю, митника і так далі. Якщо, допустимо, Ахметов домінує в вугіллі і е, там, е, в сталі чи в енергорозподілі, то там жоден інший не має можливості конкурувати. Якщо Коломойський домінує там в нафті, чи в феросплавах, чи в авіаперевезеннях, то ми тоді маємо ситуацію, що по Європі літати нам багато дешевше, ніж літати в нас всередині України при неспівставних зарплатах. Там, чи Фірташ домінує в газі і хімії і так далі. Оце неприпустимо. Тому що насправді зараз, е, після всіх буремних подій тринадцятого-чотирнадцятого року, люди не відчувають того, чого вони хотіли. Вони хотіли, перше, справедливості, вони хотіли, щоб був гідний рівень життя. За цей час олігархат в зв'язці з владою, через Національний банк, через уряд обвалили гривню втричі. Тарифи підняли до такої межі, що олігархи аплодують, у них все класно, у них картина маслом, вони отримують через механізм субсидій все, що їм треба. Вони встановили такі захмарні ціни, які людям непідйомні, і посадили вже більше половини країни на субсидії, що абсолютно неприйнятно. Якщо влада думає, що вона й далі буде так красти з усіма цими олігархами, Ахметовими і так далі, то вона нарветься на те, на що нарвався Віктор Федорович Янукович. Він теж думав, що буде правити вічно, що він стане самим багатим. У нього був син Саша, стоматолог, який зуби виривав усього підприємництва, і вони думали, що будуть правити так років двісті. Де вони зараз?
А можливо, тут був якийсь вибір між домовитися з олігархами, як ви кажете, чи отримати ще більшу дестабілізацію в країні?
А куди ще більше? Ви знаєте, я вважаю, що в нас не повинно бути олігархів взагалі, їх треба ліквідувати як клас. Що це означає? Має бути бізнес. Малий, середній, крупний. Але крупному бізнесу немає місця у владі. Крупному бізнесу немає чого ходити на Банкову, на Грушевського, в суд, в прокуратуру, до губернатора, куди завгодно. Займайся своїм бізнесом. І я вам скажу, що нинішні українські олігархи, як підприємці, вони ноль. Вони не створили свої багатства із-за того, що вони придумали якісь нові технологічні розробки, що вони нобелівські лауреати. Вони просто на рубежі дев'яностих виявилися з колючішими ліктями і такими е, пазурями. Вони отримали тоді задешево державну власність, проявили придкість, і потім користуються просто монопольним доступом до державних субсидій, до е, умов приватизації, чого завгодно. Вони кожен тримає свої по фракції в парламенті, і вони диктують нам волю. Із-за того країна із європейської перетворюється, ну не хочу ображати інші континенти, але десь таку дуже-дуже минулого століття африканську державу.
Я не хочу жити в такій країні. І тому немає місця олігархам тут. Нехай займаються бізнесом.